Аби дати світло найближчими днями. Енергетики Одещини долають наслідки російських обстрілів. Втім, поки прогнозованого графіку відключень світла в регіоні немає. Більше про те, як живе місто без світла вже другу добу, знає наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона вже наживо зі студією. Тетяно, вітаю. Розповідай, яка зараз ситуація в місті та регіоні.
Андрію, вітаю. Ситуація дійсно залишається складною, тому що досі знеструмлено більше 1,5 мільйона споживачів. І сьогодні вранці, до речі, електропостачання почали поступово надавати, але буквально на невеликий період і одразу відімкнули. Що стосується водопостачання, то одразу ще з понеділка його практично повністю і водопостачання, і водовідведення відновили. Декотрі мікрорайони залишаються без води, туди централізовано підвозять цистерни із водою. Ну і складніша ситуація у будинках, які повністю електрифіковані, адже там тепло і воду дають погодинно. За допомогою генераторів працюють насоси і качають воду та подають тепло. <clears throat> Що стосується безпосередньо тепла, то більшість теплових електростанцій, більшість тепломереж сьогодні вони відновлені і люди із теплом, але є все ж таки будинки, які досі без тепла, і наразі комунальники теж працюють над тим, аби відновити його. Ну і проблеми по місту залишаються із мобільним зв'язком та інтернетом. До речі, складна ситуація на дорогах, тому що мало того, що такий густий туман і важко проїхати, затори по місту. Ну і крім того, не працюють у більшості світлофорів, тому просимо бути у водіїв дуже уважними. Ну, якщо в перші дні блекауту одесити масово шикувалися у черги до автозаправних станцій, аби запастися бензином і дизелем, то сьогодні цих уже, ну, скажімо так, черг немає, але натомість одесити чергуються якраз у пунктах незламності, аби зарядити телефони, підігрітися і, ну, передивитися, по суті, останні новини, які стосуються нашої області та країни загалом. Ну і досі із понеділка в місті не працює міський електротранспорт, і, як ти вже зазначив, наразі діють екстрені та аварійні відключення. Деталі далі прошу послухати у прямій мові.
В області продовжують діяти екстрені відключення, і поки не завершаться відновлювальні роботи на важливих об'єктах енергетики, які зазнали ракетних атак, вийти на чіткі спрогнозовані графіки наразі немає можливості.
Наразі електропостачання отримали об'єкти критичної інфраструктури. Ну а я нагадаю, що в результаті чергової ворожої атаки російськими дронами в ніч на 10 грудня знеструмленими залишаються більше 1,5 мільйона споживачів і пошкоджено чимало ліній електропередач і об'єктів критичної інфраструктури. До речі, в Одеській військовій адміністрації зазначають, що для того, аби повністю відновити електропостачання і високовольтні лінії, необхідно буде від 2 до 3 місяців. Ну і крім того, спростовують інформацію про начебто необхідність одеситів евакуйовуватися з міста, тому що ситуація складна. Ні, ситуація наразі Стабільна, під контролем, і найближчим часом з'явиться і тепло, і світло, електропостачання у будинках всіх споживачів. Така ситуація. Андрію, далі тобі слово.
Дякую, Тетяно. Це була наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР про ситуацію з відновленням електропостачання в Одесі та області.